Втративши найріднішу душу, свого сина, на війні ще восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року ужгородка Катерина Ключкович вирішила знайти справу життя, щоб відволіктись і забутись. Порятунком для неї стали квіти та догляд за ними.
Ніна, ну, є різні. Я, я отак от їх підписую. Оце от дітки.
Саме сортові фіалки жінка обрала для розради. Перші придбала десять років тому.
Ну, квіти я любила завжди. У нас завжди вдома були квіти, мама любила квіти. Ну, потім уже я якби почала збирати різні різні. І в якийсь момент я натрапила на осінньому ярмарку. Жінка продавала сортові фіалки. Я собі купила декілька і після того поступово, коли її зустрічала, почала купувати і збільшувати колекцію.
У дві тисячі двадцятому році Катерина Ключкович взяла участь у проєкті «Україна-Норвегія», мета якого – перепідготовка і соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх сімей. Там і отримала п'ятнадцять тисяч гривень на розвиток власної справи.
Там написала проект. Ну, на, на час написання у мене вже було біля ста сортів різних сортових фіалок. І там написала проект по фіалках і, ну, дістала премію. І після того, якби вже не було дороги назад, потрібно було рухатися в цьому напрямку. І я почала збільшувати свою колекцію. І,
Наразі в оранжереї пані Катерини нараховується близько трьохсот найрізноманітніших сортів фіалок. Квіти вимагають до себе особливої уваги, адже сорти вередливі і рідкісні.
по-перше, у мене полив по графіку йде. Тобто, незалежно від того, чи це неділя, чи це субота, чи, чи якісь свята, у мене полив. Це так, як їсти кожен день, то так квіти потрібно полити. Раз у два тижні є підживлення удобривами квітів. Хоча б раз у квартал я намагаюся оприскати квіти, того, що можна з землею занести. І, ну, і температурний режим, зміна температурного режиму.
Свої квіти жінка продає в соціальних мережах, проте запевняє, що міні-бізнес ледве покриває витрати на комуналку, адже в кімнаті з фіалками лампи горять щодня по дванадцять годин на добу. Однак любов до улюбленої справи – сильна мотивація для Катерини Ключкович.